20 грудня, вівторок. Нове життя в Едемі. І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Не будуть вони будувати, щоб інший сидів, не будуть садити, щоб інший спожив. Дні бо народу мого, як дні дерева, і вибранці мої зуживатимуть чин своїх рук. Ісаї 65 розділ, 21-22 вірші. На небесах ми будемо працювати. Викуплення – це не бездіяльне життя. На оновленій землі викуплені будуть проводити час у таких справах і задоволеннях, які до гріхопадіння приносили щастя Адамові та Єві. Для них едемське життя буде всюди – і в саду, і на полях. Там розвиватимуться всі здібності, зростатиме кожний талант. Там з'явиться можливість для здійснення найграндіозніших задумів, досягнення найвищих цілей, реалізації найблагородніших прагнень. І все ж постійно з'являтимуться все нові вершини для подолання, нові чудеса для захоплення, нові істини для пізнання, нові об'єкти для дослідження. Усе це потребуватиме усіх сил розуму, душі й тіла. Його раби будуть служити йому. Об'явлення 22:3. Життя на землі – це початок життя на небі. Освіта й виховання на землі – це залучення до небесних принципів. Праця тут – це підготовка до праці там. Ким ми є зараз за характером і святим служінням – це надійний провісник того, ким ми будемо. Син людський прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоби послужити. Матвія 20:28. Труд Христа на землі – це його праця на небі, і нашою нагородою за працю з ним у цьому світі будуть більша сила та більший привілей співпраці з ним у світі прийдешньому. Ви ж свідки мої, говорить Господь, а я Бог, Ісаї 43:12. Ними ми будемо також у вічності. У нашому земному житті, хоч воно й обмежене гріхом, найбільша радість та найвища освіта здобуваються в служінні. І в майбутньому житті, звільнившись від обмежень гріховної людської природи, саме в служінні ми будемо мати свою найбільшу радість та одержувати найвищу освіту, свідкуючи і при цьому завжди знову пізнаючи багатство слави цієї таємниці, що є Христос у вас, надія слави. Колосянам 1:27. Дорогі друзі, давайте і в цьому житті, і, звісно, в житті вічному все більше і більше здобувати мудрості разом із Господом, щоб мати розвиток тих талантів і тих можливостей, які Він подарував кожному з нас.